Всіх вітаю. У мене два відгука. Перший – це алергія. Я вісім років, у мене була алергія сезонна, це травень-червень. І десь років сім-шість назад я ще справлявся простими таблетками, там, наче цитрин таке. Але згодом це була тільки клініка. Я просто опухав, декілька уколів, краплі, дуже багато чого було. І ви знаєте, добавки я вживаю з дев'ятнадцятого року і гарно вживав добавки. І вітаміни, і спорт, все було. Але я вже звикся з тим, що алергія не вирішується. Ну, я думав, ну таке в мене життя. І доєднався я до пі ема в квітні двадцять другого року. І якраз на другому місяці прийому сету, оптимального сету Цельшульцу, я зайшов в свою алергію. Я був дуже здивований, те, що я зміг справитися сам, без жодної таблетки, не кажучи вже про клініку. І отак я подолав свою алергію, яка була в мене вісім років, і яку я не міг вирішити абсолютно нічим.
Ви знаєте, до речі, статистика така. Раніше серед людей був один алергік на сто чоловік. Ну, була така статистика. А зараз кожна двадцята людина має алергію. Тому це не, не такий собі, ну, такий, скажімо, стан. Це може зрозуміти та людина, яка має цю алергію, якій ти не, не конкурентний, сидиш вдома, з тебе тече, ти тут все зудить. І це насправді дуже важливо, тому що саме алергія збуджує аутоімунні захворювання, пробуджує, проявляє, і насправді це дуже важливо.
Да, жити неможливо. І є свіжий відгук. Цього літа я був в селі, спіткнувся і впав. І тріщина в нозі. А, вживав я Геленфіт, Ресторейт, посилено два рази на день. І а, гіпс я зняв менше, ніж за місяць, десь на двадцять п'ятий, на двадцять шостий день. І коли лікарі побачили, а, кажуть, слухай, щось якось швидко. Тобі ж тридцять сім років, ти ж вже ж не хлопчик. Що ти вживав? Я кажу, це чудеса. Ну, я з ними не розмовляю про добавки. Немає, да, вони скептики. І е, я, ну, я вірив, що так і буде, тому що я знаю, Геленфіт дуже мощний продукт. Але він е, всі сподівання перевершив.
Дякуємо. Дякую.